Всім привіт, ви дивитесь C-play, і сьогодні з вами будемо грати у The Tower. Ага. Так, знаєте, якщо ви висвітлилось відео, яке я не буду виставляти на канал, бо, ну, я там взагалі нічого не зробила. Я нубік, я знаю. Так, тут ми, ну, перший вроді легкий, я не розумію. Я була тільки схибила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. Окей. Та ё-моё. Ладно. Далі. Так, ага. До речі, скоро буде відео питання-відповідь. Ви задавайте мені питаннячка у коментарях. А я буду їх відповідати у наступному або якихось відео. Або я виставлю, напевно, допис і буду туди записувати, не знаю. Подивимося. Якщо ці коментарі будуть розблоковані, то пишіть сюди. Якщо ні, то подивіться в допис. Там я повинна була зробити. Так. Раз, два, три, чотири. Не знаю, чи ви чуєте, там мій кіт нявкає. Взагалі він не мій, це сільський, бо я зараз знаходжусь за містом. Він хоче зайти до кімнати, а я не можу його впустити. Він поїв, не знаю, що він хоче. Все, я перейшла на іншу локацію, тепер його чути не буде. Не повинно. До речі, ви бачите, яке там... Господи, ви бачите, яке там рівнів? Це просто я у шоці. Так, ну, тут легко вже. Раз, два. Та йо! Ну чому я постійно тут падаю? Я взагалі не розумію. А мені цікаво. А скільки вам років? О, мені, наприклад, 13 з половиною. Я вже закінчую, <laughs> на жаль, 7 клас. Ну так, якщо ти спитаєш, в якому сенсі закінчиш 7 клас, якщо ти повинна закінчити вже в 8. А я закінчу тільки 7, бо я пішла в школу у 8 років. Так. Не знаю, чому 8, але хай буде так. Так, добре. Та чому я тут падаю постійно, я не розумію. Господи. Що вам таке цікаво придумати? Давайте... А, я не пам'ятаю, чи я вам писала, чи ні. На каналі нашому.
Ой. А, ні, все правильно. На нашому каналі, на цьому я виставлю потім трішки відео. На іншому каналі нашої з Монікою. Моніку, напевно, ви ще не бачили. Але наша моя подруга, яку ми знімаємо разом. До речі, це слово hello. Побачили? Не побачили цього. Ну, в общем, знімаємо там відео теж про ігри. Давно виставляла туди відео, але нормально. Добре. І от із-за цього я там поставила таке собі посилання на Classroom, і там є хаус бісероплетіння і резиночкоплетіння. Хто хоче, вступайте туди. А я прямо зараз, напевно, виставлю вам опитування. L, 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 L. О, я не знаю, що я пишу, звісно, просто так, бо мені просто нудно. Що я пишу через переводчик, бо мені лінь переходить на англійську клавіатуру. А! Немічно, блін. Ладно, давай тут просто виріжемо цей моментик. Я це просто ускорила. Так, ось я вже дійшла до кінця цього рівня. Зараз, як завжди, я впаду, правильно? Ну, це так завжди. Поздравляю. Ускоряем. Все, дійшла до того моменту. Так, раз. Є! Я пройшла. Окей, так, я на третьому рівні. А зараз що тут я напишу? Я теж на третьому рівні. А чому? Ладно. Так. Hello. Дівчинка Арінка. До речі, напевно, теж українка або росіянка. Я за мир, друзі, без політики. I'm at stage four. I'm at stage four. I'm at stage four, four, four. Yeah. Yeah. And I too. 55. А, 5. Окей. Я спустилась. <laughs> Тримайся, а я тебе буду підтримувати. Підтримувати. А, підбадьорувати. Якщо що, я просто зараз озвучую відео, а не відразу знімаю. Бо на зйомки екрану в мене трішки фігова озвучка, яку можете бачити по іншим відео на каналі. Просто бачите, на каналі. Ой, на каналі, господи. На відео у мене. Так, ага. На відео у мене там виключений мікрофон збоку, там, де записую екран. А зараз я озвучую просто в капкаті. Капкуті, я не правильно. Я знаю, як правильно мені казати, до речі, друзі, напишіть в коментарях, капкат чи капкут. Взагалі в Україні заборонений капкут, але він у мене був до повномасштабного вторгнення. Так, я на п'ятому. Я напишу. Так, а що я напишу? Ага, ти де? Where are you? А взагалі на сервер? Треба обережно. А, він і на сервері? Капець, він і на сервері. Ну, добре. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Бажаю всім гарних вихідних. Всім па-па-па-па, до зустрічі в новому відео! З вами була Софія C-play.